За 7,5 тисяч кілометрів від Києва у китайському місті Гуанчжоу на флагштоці майоріє український прапор 24 липня день зустрічі українських та китайських дипломатів. Місто Гуанчжоу на півдні Китаю одне з найбільших у світі. Третє за кількістю населення у Китаї. Українська делегація діставалася до місця зустрічі дві доби. Двоє головних дипломатів зустрічаються об одинадцятій ранку за Китаєм о шостій ранку за Україною. Український міністр Кулеба і голова комітету закордонних справ комуністичної партії Китаю Ван Є говорять не вперше. Але вперше це повноформатна зустріч з моменту повномасштабного нападу Росії. І перший візит міністра закордонних справ ще з довоєнних часів держави. Так не говорили між собою 12 років. Хороша прикмета цих перемовин, їхня тривалість. Якщо закінчать швидко, значить порозуміння нема. Але в результаті зустріч триває довше запланованого понад три години. Історія стосунків України та Китаю вкрай непроста. Китайські дипломати не відвідали український форум миру у Швейцарії, не поспішали засуджувати російську агресію під час голосування в ООН. Ніколи не називали війну війною. Натомість активно спілкуються з представниками країни-агресорки, чого варта тільки зустріч в Пекіні в Сідзіпіна з Путіним. Тривожним є і мирний план, запропонований Китаєм півтора року тому, в якому немає пункту про збереження територіальної цілісності та суверенітету України. Та щось таки назріло, бо перемовини у Китаї абсолютно не анонсувалися. Делегація повідомила про візит лише перед вильотом. Наша поява тут журналістська удача. Так сталося, що ми вже були в цей момент у Китаї, і тема відрядження була максимально далека від політики. Дізнавшись про зустріч, яку ніхто навіть не прогнозував, ми покинули все і подолали дві тисячі кілометрів з Тяньзіна до Гуанчжоу. Можливо, саме з цієї причини наша знімальна група була мало схожа на представників офіційної делегації. І питання наші були пряміші. Це незвично ось так зустрітися в Гуанчжоу. Але Дмитро Кулеба розказує: саме Гуанчжоу – це приклад міста сталого розвитку. Китай є чотири міста, в яких проводяться переговори найвищого рівня. Гуанчжоу – одна з них. Це можна сказати, вітрина економічного прогресу Китаю. Присутність саме в цьому місті наші дипломати теж використовують як козир, пояснюючи. Через війну наші міста руйнуються Росією. Ворожа армія залишає випалену землю. Але ж насправді ми теж потребуємо того самого розвитку. Це теж політичний сигнал, що Китай ще називається дозрів до такої розмови. Якщо країни НАТО в своїй риториці говорять про необхідність перемоги України, то в Китаї використовують дипломатичне слово мир. Інша справа, який цей мир може бути у баченні двох сторін. Я говорив про важливість саме справедливого миру, а не будь-якого миру. І мій колега китайський сам то дав, що справедливого і тривалого слово війна та російська агресія під час цієї зустрічі пролунало лише від українських дипломатів, не від китайських. Ні, вони дотримувалися своєї термінології а, Українська криза. А ми дотримувалися своєї термінології російська агресія проти України. Так на чиєму ж боці Китай тепер на російському чи українському? Китай буде стояти тільки на боці Китаю. Ті, хто вважають, що Китай буде стояти на боці Росії або на боці України, вони глибоко помиляються. Адже у Китаї свій мирний план. Україна має свою концепцію мирних рішень. Деякі пункти співпадають. Але навіщо нам? Ця конкуренція каже Дмитро Кулеба. Немає сенсу в тому, щоб розказувати чи чия чиє кам'яніке зібрало більше, більше країн підтримки. Чи не на найскладніше у перемовинах? Як пропонують домовлятися з окупантами? Чи був цей момент, коли нас схиляють до перемовин? Ні, не було. Ніхто не схилятиме нас до перемовин, тому що нас неможливо схилити. І до ми, ми самі будемо хвалювати будь-які рішення. Китайська сторона за результатами зустрічі робить заяву, яка розлітається у сенсаційному вигляді, начебто, Україна погодилась на перемовини з Росією. Нещодавно російська та українські сторони різною мірою висловили готовність до переговорів. І, хоча умови ще не ідеальні, ми підтримуємо всі зусилля, які сприятимуть миру, і готові продовжувати відігравати конструктивну роль у зусиллях щодо припинення вогню та відновлення мирних переговорів. Китай стурбований гуманітарною ситуацією в Україні і продовжуватиме надавати гуманітарну допомогу Україні. Відразу лунає заява Кремля, начебто вони давно готові. Але ця заява йде в унісон з нашою позицією. Ви знаєте, що російська сторона ніколи не відмовлялася від ведення перемовин, завжди підтримувала свою відкритість до процесу. Але тут важливі деталі. Міністр закордонних справ уточнює, що ж він насправді казав під час зустрічі. Сказав, що в цьому контексті ми не виключаємо абсолютно проведення перемовин. З Росією. Але перше, це для нас неприйнятною є мова ультиматумів. Друге, нам потрібні перемовини, в яких Росія буде поводити себе добросовісно, є такий простий людський і юридичний термін в міжнародному праві теж добросовісне ведення переговорів. Ще одну домовленість з Китаєм озвучує вже Володимир Зеленський. Китайські дипломати пообіцяли ніякої зброї для Росії. Є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. А також було підтверджено і те, що мені говорив лідер Китаю Сі Цзіньпінь, що Китай не постачатиме зброю Росії. Дмитро Кулеба ж запевняє, залишився задоволений і впевнений, продовжити спілкування тепер стане простіше. З чим ви вийшли з перемовин? Я вийшов задоволеним і з бажанням перекурити. Перенербували. Ні, просто давно не курив. Одної цигарки, щоб обдумати новий етап діалогу з Китаєм, явно не вистачить. Американський держдеп теж підтримав спробу України говорити з Піднебесною без посередників. Тепер лишилося зрозуміти, чи однаково в Києві і Пекіні розуміють поняття мир, переговори і справедливість. Плюс в тому, що з початком такого офіційного контакту з'явилася можливість їх максимально наблизити. З Гуаньчжоу Наталя Нагорна, Ігор Сірий, ТСН «Тиждень» 1+, +1 Марафон – єдині новини.